Привіт, друзяки! Доповідаю, живий, здоровий, працюю. Друзяки, на днях моя піхота, найкраща піхота в світі, принесла документи знищеного москаля. Там різні різні документи, контракт з армією Росії, до речі, військового квитка чомусь не було. О, ще якісь там документи, але воно все мокре, воно все там злиплося. Прийшлось його сушити, о, і потім вже дивитися, що воно є. І ім'я там звичайне, о, Ніколай. Але з цих документів випала така голубенька книжечка, якої раніше ми не бачили. І ось коли ми розгорнули цю голубеньку книжечку, побачили те, що пан Ніколай не зовсім росіянин. Зараз я переберусь у більш тепліше і зручніше місце і покажу вам цю голубеньку книжечку. Говорю відразу, що розгортати я її не буду, тому що одного разу я вже показав повністю військовий квиток москаля, і YouTube це відео заблокував, повністю заблокував так, що навіть я не маю до нього доступу. Тому покажу вам її частково. Але я думаю, що ви все і так зрозумієте. Ну що, друзяки, ходімо в тепліше місце та й подивимося, що то за книжечка. Друзяки, на днях моя піхота принесла мені один документ. Повідомили, що цей документ вони знайшли в загиблого москаля, котрий намагався штурмувати їхні позиції. До речі, хочу наголосити, що для мене піхота – це наймужніші, найсміливіші хлопці в Збройних силах України. Тому що піхота – це ті, хто перебувають на нулю. Це ті, хто перебуває на нулю в спеку, в дощ, в мороз. Це ті, хто перебуває на нулю під кулями, гранатами, під мінами, під артою, під кабами. Тому для мене піхота – це найсміливіші хлопці в ЗСУ. Так ось ці найсміливіші хлопці в ЗСУ передали цей документ. Я його коли побачив, я зрозумів, що він не москальський. Цей документ виглядає ось так. Це свідоцтво про народження казахстанське. І в цьому документі є отакий ось технічний отвір. Цей технічний отвір от від ось такої кулі. Бачите, як гарно входить і виходить. Не буду його розгортати, бо YouTube такого не любить, але скажу так, що цей документ був в пана Ніколая 83-го року народження, место рождения Республіка Казахстанська, ССР. Ось так тут вказано.
От тепер питання, що пан Ніколай, який родився в Казахстані, робив в армії РФ, що він робив в Україні, що він робив в місті Вовчанськ. І головне питання, за що він, громадянин Казахстану, загинув, за яку країну. Тому, звертаючись до казахів, до Казахстану, з усією повагою до вас, до вашої країни, до вашої нації. Але якщо ви їдете в Україну як гість, як турист, можливо, для навчання, ми зустрінемо вас хлібом і сіллю. Якщо ви їдете в Україну як пан Ніколай, як окупант, як терорист, як загарбник, то ми вас зустрінемо ось так. Ось так ми вас зустрінемо. Тому, зважаючи на ось це все, шановні Казахстан, ось так використовують ваших людей. Гонять на м'ясо, на убой в Україну. Ось коротко, коротко якось так. Ну що ж, відзняв для вас наступне відео з циклу «Пригоди москаля на українській землі», а з недавніх пір і не тільки москаля, а ще й корейців і, на жаль. Тому якось так. Прохання переглянути, прокоментувати, оцінити. А вам я дякую за те, за що завжди дякую. Говорю вам разом до перемоги. Слава Богу і слава Україні! Всім тим заробітчанам, які хочуть приїхати в Україну та підзаробити гроші, дивіться, можливо, вам пощастить і ви заробите. А можливо, вам не пощастить, і ви станете, як пан Ніколай і сотні тисяч таких самих. Якось воно так. Що, друзяки, ходімо працювати. У нас ще дуже і дуже багато роботи.
Вот военнослужащие, все с палками. Кто как раненый, у кого руки, у кого ноги. Я глухой, тоже с палкой. Вот он я. Вот ребята. Нас отправляют всех сегодня на войну. Вот таких вот.